Завдання збірника тренувальних завдань для підготовки до ЗНО і ДПА за авторством Василя Козири. Знайдіть усі значення а, при яких числа х1, корінь із а в квадраті плюс 3, х3 утворюють геометричну прогресію, якщо х1 і х3 абсциси точок графіка функції f від x дорівнює х у кубі плюс 7х у квадраті плюс 2 мінус 9а, що множиться на х, в яких дотичні до графіка нахилені до осі абсцис під кутом 135 градусів. Перша умова, що числа, три послідовних числа утворюють геометричну прогресію, означає за властивістю, що середнє число в квадраті дорівнює добутку х1 на х3. Тобто, фактично ми можемо записати, що х1, що множиться на х3, дорівнює а в квадраті плюс 3. Напевне, далі ми це використаємо. Далі. Нам відомо кут нахилу дотичної до графіка функції. Тому ми можемо записати, що f' від x0 дорівнює тангенсу кута нахилу цієї дотичної. Тангенс кута 135 градусів – це мінус тангенс 45 градусів, тобто мінус одиниця. Отже, ми далі знайдемо похідну нашої функції. F' від x дорівнює 3х у квадраті плюс 14х і плюс 2 мінус 9а. Тому що це число, яке множиться на х. Похідна від х одиниці дорівнює. Отже, враховуючи цю рівність, ми запишемо, що 3х у квадраті плюс 14х плюс 2 мінус 9а дорівнює мінус одиниці. Як ми бачимо, ми маємо квадратне рівняння, тому перепишемо його в такому вигляді. Перенесемо мінус одиницю, змінивши знак, тому будемо мати 3 мінус 3а дорівнює 0. Х1 і х3 – це корені цього рівняння. Це ті точки, абсциси точок, в яких дотичні нахилені до осі абсцис під кутом 135 градусів. Це корені рівняння. Нам відомо добуток коренів рівняння, тому ми можемо скористатись теоремою Вієта, але рівняння має бути зведеним. Ми поділимо на 3 і отримуємо, що х квадраті плюс 14 третіх х, тут кожне ділю на 3, тобто 1 мінус а дорівнює 0.
Ось таке буде мати наше рівняння. Так, тут 9а. 9а. А тут тоді, коли ділимо на 3, буде 3а. Уважніше, бачите, як легко можна зробити помилку. Треба бути надзвичайно уважним. І тоді за теоремою Вієта ми запишемо, що добуток коренів х1 на х3 має дорівнювати 1 мінус 3а. Але добуток коренів у нас от воно. А в квадраті плюс 3 дорівнює 1 мінус 3а. Тому будемо мати а в квадраті плюс 3а плюс 2 дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння. Добуток його коренів дорівнює 2, сума мінус 3, тому нам підходять числа мінус 1 і мінус 2, як розв'язки даного квадратного рівняння. Але для того, щоб це були розв'язки, то наше рівняння при таких а, квадратне рівняння, от воно, я ще раз його перепишу, 3х квадраті плюс 14х плюс 3 мінус 9а дорівнює 0, взагалі повинно мати розв'язки, тобто має дискримінант бути більшим за 0. Можна знаходити дискримінант, а можна просто підставити замість а відповідні значення і подивитися, що ж буде в тому чи іншому випадку. От якщо я замість а підставлю мінус 1, то буду мати 3х у квадраті плюс 14х, тут мінус 1, в результаті буду мати 3 додати 9, це плюс 12. Ось таке рівняння. Давайте подивимося, що там з дискримінантом. Дискримінант 14 в квадраті – це 196, мінус 4 на 3 – 12, 2 на 12 – це 144. Додатній. Нам головне перевірити, що він додатній, тому це значення а нам підходить. Якщо ми візьмемо а дорівнює мінус 2, підставимо сюди, будемо мати 3х у квадраті плюс 14х, мінус 9 на мінус 2 плюс 18, 3 плюс 18 – це плюс 21 дорівнює 0. Його дискримінант – це 196 мінус 12 на 21. Ну, видно, що дискримінант від'ємний, тому що якщо 21 помножити на 10, то вже 210, а ми множимо ще й на більше число. Отже, а дорівнює мінус 2 нас не задовільняє. Тому відповідь ми запишемо тільки мінус 1.
Завдання із збірника тренувальних завдань для підготовки до ЗНО і ДПА за авторством Василя Козири. При яких значеннях параметра а пряма y дорівнює ax плюс 3 не перетинає дотичну до графіка функції y дорівнює 6х квадраті мінус 2х плюс 1, проведену в точці М з координатами 0, 1. Якщо таке значення одне, то запишіть його у відповідь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповідь їхню суму. Отже, йде мова про дотичну до графіка функції, проведену в точці з координатами 0, 1. Так як ця дотична не перетинає пряму y дорівнює ax плюс 3, то це означає, що ці дві прямі паралельні. Умова паралельності прямих є рівність їхніх кутових коефіцієнтів. Тут кутовий коефіцієнт А. Тому і в нашій дотичці також К буде дорівнювати А. А що таке К? Ми знаємо, що f' від x нульове якраз і дорівнює кутовому коефіцієнту К. Тому, коли ми знайдемо похідну нашої функції, ми будемо мати 12х мінус 2. І ця похідна дорівнює А. А в точці, де х дорівнює 0. Тому, якщо ми замість х підставимо 0, то ми будемо мати, що мінус 2 дорівнює а, тобто а дорівнює мінус 2. Таким чином, якщо а дорівнює мінус 2, то наша умова задовільняється. Це число ми записуємо у відповідь.